Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні ми будемо говорити про візи, дистанційно виготовлені візи. Чому їх призупинили у видачі і що робити далі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш YouTube канал, на наш Instagram, включіть обов'язково сповіщення, тому що ми щодня виставляємо корисну і якісну інформацію. Як ви, напевно, вже чули, Генеральне консульство Польщі у Львові від шістнадцятого серпня призупиняє видачу віз для людей, які знаходяться поза територією України. Що це означає? Якщо ви проживаєте у Польщі, в Німеччині, будь-якій іншій країні Європейського Союзу, і ви не знаходитесь фізично на території України, ви не маєте права подавати дистанційно на виготовлення візи. Тепер для того, щоб виготовити візу, вам потрібно фізично поїхати, наприклад, до Львова, подати документи до консульства або ж до візового центру і очікувати на візу. Після її отримання потрібно буде вже поїхати в країну, де ви проживаєте. Також у коментарі я прикріплю офіційне посилання на портал gov крапка p l, де консульство показало офіційну інформацію на рахунок цих змін. Можете зайти і ознайомитись. Візовий центр сказав, що вони будуть приймати документи на візу, але саме рішення щодо видач-, видачі е, візи приймає консул. Тобто ви можете зараз також подати дистанційно документи на візу, але чи вам видадуть візу, це вже все залежить від консула. Також не забувайте, що якщо ви проживаєте на території Польщі зі статусом У К Р, у вас є легальне перебування до березня дві тисячі двадцять четвертого року. І також до жовтня місяця у Європейському парламенті повинні прийняти нове рішення щодо продовження терміну дії перебування для людей, які мають статус У К Р. А якщо ви хочете надовше зробити для себе легалізацію, ви завжди можете податися на карту побиту. Як подати на карту побиту документи самостійно, без посередників, які необхідні документи, я також детально розказав в цьому відео в Інстаграмі. Тому раджу вам перейти і з ним ознайомитись. Тому ось таке рішення було прийнято Генеральним консульством Польщі в Україні. Яка ваша думка на рахунок цього рішення? Обов'язково поділіться в коментарях.